Зареєструвати статус безробітного, оформити допомогу, офіційно звільнитися на тимчасово окупованих територіях та отримати грант на навчання або підтвердження кваліфікації. Такі послуги невдовзі з'являться в Дії в оновленому форматі. Про це інформують Мінцифри України. У застосунку та на порталі інтегрують цифрову екосистему «Обрій», що об'єднує державні служби, заклади освіти та місцеву владу. Платформа «Обрій» автоматично перевірятиме дані в Пенсійному фонді, Державному центрі зайнятості та інших реєстрах. А в наступних оновленнях система використовуватиме штучний інтелект для профорієнтації, індивідуально пропонуватиме професії, курси та вакансії, аналізуватиме ринок праці та прогнозуватиме попит на спеціалістів. «Обрій» працюватиме для повнолітніх українців, особливо тих, хто втратив роботу через війну, хоче звільнитися на тимчасово окупованих територіях або змінити професію чи підтвердити кваліфікацію.